Слухайте, ну, чесно кажучи, оця зустріч з волонтером з Кореї, воно якось змінює світогляд взагалі, в принципі. Я й до цього вважав, що Україна зараз на самому піку популярності в світі. Але щоб людина за 10 тисяч кілометрів прилетіла, прилетів він спочатку в Польщу, в Варшаву, потім автобусами by bus їхав в Одесу, з Одеси в Херсон. Знайшов, де жити, живе майже в річпорту, тобто в самому небезпечному місці Херсона, де обстріли постійно. Чому він там обрав, може, він хотів поближче. От. Людина хоче їхати далі на схід. Він хоче побачити цю війну, це все якось руками все і впитати шкірою, розумієте? Ми навіть зараз самі не усвідомлюємо, який розголос, якийсь резонанс зараз в світі про Україну, про українців, про Херсон. Так, трошечки у них інформація така не дуже відповідає правді. Вони думають, що у нас гуманітарна катастрофа. Ну, а насправді то вона могла бути. І насправді вона ще в багатьох селищах і селах вона така і є. Тобто, куди не доїжджає до гуманітарка, людям дійсно нема чого їсти. Це, ну, наприклад, в Херсоні все більш-менш нормально. Гуманітарки багато, магазини працюють. Що торкається війська і навколо війська, у нас дійсно з їжею нема проблем, тому ми начебто, ну, гуманітарних питань у нас немає. Але могло ж бути по-іншому. Ви ж пам'ятаєте, яку ціль ставила Росія, коли лупили по нашій інфраструктурі, по мережам, по продуктовим складам? Вони ж били по Сандорі, по цим, по елеваторам там і так далі. Це ж все могло бути, і таку інформацію отримав весь світ, що в Україні біда. І людина сіла, нікому не сказала з сім'ї, сіла в літак і полетіла. Хто знає, сам. Причому, розумієте, що таке сам, чужа країна. Англійською знає, він знає приблизно як я, може, трошки краще. А та корейська з цим Google-перекладачем, ну слухайте, це фантастично. Щось у світі відбувається і, шановні українці, дуже вас прошу не профукати оцей Оцей кредит довіри, і кредит популярності, і кредит любові до України, яка є в світі. Особливо це хочеться сказати тим людям, які зараз перебувають в Європі, які там люблять провести добрий час. І ви ж знаєте, що вже Польща на українців вже шикає, бо ті, хто приїхали, на жаль, ведуть себе зовсім не як обездолені біженці. От. Тому оцю популярність і оцей кредит довіри, який в нас є, треба просто правильно використати на користь Україні, щоб стати гідним членом всесвітньої спільноти, як одна з країн, яка дійсно зараз впливає на всю геополітику. Навколо України зараз кружляє все: і Америка, і Китай. Я вже не кажу за Росію, яка тільки й думає, що з Україною зробити, і всі свої ресурси кинула. Тому давайте вести себе гідно, давайте будемо правильно, не показушно, я не кажу, що треба якісь там постановки, просто нормально себе вести, як нормальні люди в Європі чи де ви там знаходитесь. Якщо ви зустрічаєте гостей з-за кордону, то, ну, треба бути гостинними і вести себе як люди. От. Давайте не втратимо те, що ми здобули за цей рік. Ми дуже багато втратили, ми багато втратили людей, ми втратили інфраструктуру, але це все можна відновити. Людей не відновиш, звісно. Але ми отримали дуже величезний позитивний баланс про себе в світі. Давайте його не втратимо. Дякую.